Демченко Сергій, будь ласка. Який номер?
Правка двісті шістдесят два.
Добре.
Колеги, законопроект стосується нібито інвестування в нашу країну, нібито відновлення нашої країни, але до цього законопроекту під час другого читання з'явилася така пропозиція, щоб прибрати, що виконавці робіт землеустрою не мають права складати документацію з землеустрою у разі, якщо об'єктом землеустрою є земельні ділянки, що належать виконавцю робіт із землеустрою або особам, які працюють у його складі. Особи, які працюють у складі виконавця робіт землеустрою, мають родинні зв'язки з замовником робіт землеустрою або юридичній особі, керівництво якої має родинні зв'язки, і так далі. Тобто пропонується виключити той існуючий запобіжник щодо щодо виникнення корупційних ризиків у сфері землеустрою. Я не вважаю, що це є правильним і ніяк ніж ганьбою назвати не можна. В законопроекті про інвестування закладувати відповідні корупційні ризики. Тому я прошу цю правку не підтримувати. Дякую.
Ставлю на голосування пропозицію народного депутата Демченка правку номер двісті шістдесят два підтвердити. Правка народного депутата Гайду врахована редакційно. Саме в такій редакції, як її врахував комітет, я ставлю на голосування цю пропозицію. Прошу голосувати. За – двісті п'ять. Рішення не прийнято. Правка не підтверджена.